А сьогодні у Києві відбувся шостий міжнародний ветеранський форум «Україна. Захисники. Майбутнє». Деталі дізнаємося у одного з організаторів, у головного організатора, можна так сказати, міністерки у справах ветеранів України Юлії Лапутіної. Пані Юлію, вітаю вас. Шостий вже форум, вже другий під час широкомасштабного вторгнення, якщо я не помиляюся, і він є міжнародним. От цікаво, які головні напрямки цьогоріч обрали для цього заходу і в чому може бути корисним міжнародний саме досвід? Будь ласка.
Так, вітаю. Дійсно, сьогодні відбувся наш міжнародний ветеранський форум «Україна. Захисники майбутнє». І дійсно сьогодні обговорювали саме дії уряду і влади з питань імплементації нової ветеранської політики. Ми йдемо від громади до районного рівня і до центрального рівня. Міністерство у справах ветеранів координує ветеранську політику загалом. І е, ми розповідали про інфраструктуру ветеранської політики, по створенню інституту помічників ветерана, е, який підтримується Міністерством у справах ветеранів. На рівні громади, на рівні громади буде існувати сервісні офіси у справах ветеранів, а на рівні області вже прийнято постанову Кабінету міністрів, будуть створено самостійні структурні підрозділи в районі і області. І все це також буде сформовано у єдину інфраструктуру, щоб для ветерана було було комфортним повернутися до цивільного життя і отримати сервіси і послуги. Також ми входимо в кожне ветеранське, з ветеранським вікном у кожен ЦНАП. Зараз вже багато ЦНАПів мають ветеранські вікна, нами навчені відповідні працівники. І багато послуг можна було буде отримати як через помічника, який допоможе фізично звернутися до тієї чи іншої організації, яка надає сервіси, так і е, прийти у ЦНАП, там отримати, і потім е, на рівні вже області контролюватиме процес ефективності надання послуги саме е, наша обласна військова адміністрація, самостійний структурний підрозділ. Що дуже є важливим, що дійсно міжнародний досвід, які країни впроваджують протягом років після того, як їх ветерани брали участь у бойових діях. Ми також мали сьогодні гостей із Сполучених Штатів Америки, велика команда ветеранських організацій, яка є досить розгалужена і надає дійсно сервісні послуги. Також ми мали міністра оборони Нідерландів, який нам сьогодні говорила також про ветеранську політику. Вони активно підтримують Нідерланди нас не тільки у ветеранській політиці, у реабілітації воїнів, а ви знаєте, у мілітарній підтримці. І еф шістнадцять також дуже важливо для нас. Також говорили ми сьогодні з міністром Великобританії у справах ветеранів.
Домовилися про е, подальшу співпрацю у плані імплементації найкращих практик в нашу е, практику, тому що ми знаємо, багато тисяч людей повернеться з фронту.
Пані міністерка, а дозвольте, будь ласка, запитати саме про ці практичні е, впровадження, які мають покращити життя ветеранів, які ви вже встигли зазначити. Зокрема, хотів запитати, а що зараз е, з проектом «Помічник ветерану, ветерана»? Його нещодавно анонсували, я знаю, що тривав набір. Е, коли його мають запустити і, якщо можна коротко, теж, в чому головна роль цього помічника? Як він має допомагати ветеранові?
Людина повертається з фронту додому, а може статися така ситуація, що в неї е, житло зруйновано, родина знаходиться за кордоном, е, а підприємство закрилося. І хтось має зустріти людину з фронту, а це хто може бути? Це такий побратим, який раніше повернувся, пройшов весь шлях ветерана е, у громаді, і такі люди мають бути навчені і працевлаштовані як інститут помічника ветерана е, в громаді, безпосередньо в громаді, і надавати їм послуги. Зараз проект започатковано в чотирьох областях – це Львівщина, Миколаївщина, Дніпро, Петровська область та Вінниця. І зараз стартував процес набору кандидатів. Ми розробили електронний застосунок, і е, людина подає, люди подаються на заявку, і вже перша група проходить навчання в одному з провідних е, вищих навчальних закладів в, ці, в цих областях саме. І е, восени е, всі вони, це буде чотириста осіб в пілотному проєкті, завершать навчання. І е, також восени, це тритижневе навчання, і також восени вони вже підуть е, саме в громади працювати з тими, хто зараз демобілізується, а це ветерани, які отримали поранення. В першу чергу, це дуже важливо цих людей супроводжувати. І сьогодні на форумі ми анонсували, що цей форум, він міжнародний, за участі президента України, голови Верховної Ради, всього уряду, е, народних депутатів. Але е, ми також маємо дійти до громади, і сьогодні цей форум ми, ми анонсували створення в обласних центрах діалогових платформ для комунікації ветеранської політики, щоб всі, у кожній громаді розумілися, що це таке, як опікуватися ветеранами. І ми вже е, в вересні будемо проводити перший такий регіональний захід.
Дуже цікаво. Нагадаю, що зараз з нами на прямому зв'язку Юлія Лапутіна, вона є міністеркою у справах ветеранів. Пані Юлію, от новина сьогоднішня, фактично уряд зменшив кількість документів, які необхідно подати для набуття статусу учасника бойових дій. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук у своєму е, телеграм-каналі. Скажіть, будь ласка, чи обговорювали, можливо, навіть сьогодні на форумі ці проблеми з отриманням статусу учасника бойових дій? Е, про це ну, багато. І ми навіть говорили під час нашого марафону. Як ви сприйняли цю новину, що уряд спростив перелік документів?
Дійсно, там були законодавчі, насправді, то ініціативи. Дійсно, потрібно спрощувати, потрібно відходити від зайвої бюрократії, але основним документом, який має бути, це все ж таки бойове розпорядження. Бойове розпорядження командира. І на ньому має базуватися все. І існують інші зараз проекти, щоб започаткувати автоматичне набуття е, статусу учасника бойових дій, якщо е, людина буде в фінансових документах, буде автоматично бачитися, що вона отримує бойові виплати. Тобто автоматично, якщо вона отримує бойові виплати, значить у неї є бойове розпорядження і значить вона знаходиться в зоні ведення бойових дій. Зараз різні формати обговорюються. Ми, як Міністерство у справах ветеранів, яке надає учасникам бойових дій саме добровольцям, також е- спростили процедуру отримання статусу членам родин наших добровольців, які загинули з двадцять четвертого лютого минулого року по двадцять п'яте березня і не змогли долучитися фізично до жодного підрозділу. Тобто туди не були часу на бюрократію, на час до оформлення люди пішли зі зброєю захищати Київщину, Чернігівщину, Сумщину та інші, і вони фактично не були залучені бюрократично до підрозділів. І зараз ці родини, які, на жаль, втратили своїх героїв, вони мають отримати право отримати цей статус завдяки прийняттю відповідних постанов.
Дуже дякуємо вам. Це була Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів, в прямому ефірі марафону «Єдині новини».